Привіт! Я вирішив взяти за освітлення такої теми, як антенки. І ця тема, вона досить велика навіть на базовому рівні. Саме тому я буду записувати не одне відео, а запишу кілька відео, в назві кожного буду вказувати, про яку характеристику цієї теми про антенки я буду розповідати. Це все організовую в плейлист, тому зможеш вибрати відео, яке саме тебе цікавить, або продивитись всі. Ну що ж, почнемо. Перша міні-лекція в серії відео про антенки називається «Анатомія та принципи роботи». І спочатку я розповім детально про фізику роботи антенки. Насправді ні, не розповім. Я не дуже сам в цьому розуміюся і не бачу прикладного застосування, тому натомість я розповім своє дуже спрощене бачення. Ось у нас є дві антенки, одна прикріплена до передавача, інша до приймача. Відповідно, з допомогою передавача посилається сигнал, електричний струм на антенку, і тут відбувається магія з електричним полем, магнітним полем, і утворюються електромагнітні хвилі. Електромагнітні хвилі певної частоти називаються радіохвилями, вони несуться в просторі. І інша антенка так само за допомогою зворотньої цієї магії трансформує ці радіохвилі в струм за допомогою приймача. З цього виходить те, що кожна антенка вона не створена спеціально для прийому або передачі. Приймати чи передавати сигнал буде залежати від додаткових компонентів, а саме куди вона буде вкручена, чи це буде на передавач, наприклад, аналоговий VTX, і тоді вона тільки буде транслювати сигнал, або це буде, наприклад, радіоприймач, і тоді вона буде тільки приймати сигнал. Але це все дуже спрощено, тому що насправді приймачі вони можуть працювати як передавачі, якщо ввімкнена телеметрія, тобто вони будуть більше часу працювати на прийом і в якийсь момент будуть працювати на передачу. Але одночасно прийом і передачу через одну антенку робити неможливо. Кожна антенка складається з трьох основних компонентів. Перша – це активний елемент. Він відповідає за якість, з якою радіохвилі перетворяться в електричний струм або навпаки. Друга частина – це коаксіальний кабель, і його наявність ніяк не покращує зв'язок, радше навпаки. Потрібно це для того, щоб можна було в різних позах зафіксувати цю антенку, для того, щоб радіохвилі, які вона приймала або транслювала, не закривалися якимись перешкодами конструкції самого борта. І остання частина – це сам конектор, який призначений для того, щоб ми могли фізично з'єднувати або роз'єднувати антенку від приймача чи передавача.
Кілька простих правил по безпеці роботи з антеною, які випливають з її складу. Перше, це потрібно берегти ось цю активну частину, тому що якщо вона буде якось пошкоджена, це можна навіть не помітити за 3D цим захистом, але якщо вона буде пошкоджена, вона буде працювати на малих дистанціях, але чим дистанція буде збільшуватись, тим гірше буде помітно сигнал. Закручуємо антенку, користуючись конектором, тому що є люди, які беруть за активну частину і починають вкручувати, тому що це ж зручно. Але, як ми знаємо з першого правила, якщо ми пошкодимо активну частину, то тоді у нас буде гірший прийом або передача сигнала. І, власне, ось антенка, яку любили ось так вкручувати. Тепер, покрутивши, можна побачити, що тут ось ця активна частина, вона фізично не з'єднана з коаксіальним кабелем, вона доторкається тільки до нього. І, відповідно, я отримав дуже погану якість сигналу, коли я спробував відлетіти подалі. Тож, крутимо ми за конектори, є просто конектори, є конектори, антенки йдуть з 3D таким друком, щоб зручніше було закручувати. Закручуємо до такої ступеню, щоб антенка була надійно зафіксована, але разом з тим контролюємо цю силу, щоб не пошкодити приймач або передавач чи саму антенку. І наступне правило – не вмикати передавач або приймач без цих антенок. Тому що, якщо подивитися на мою схему фізики, то ось передавач посилає струм на антенку. Відповідно, якщо б антенки не було накручено, то у нас електричний струм не трансформується в радіохвилі. Якщо він трансформується в радіохвилі, то йому потрібно кудись повертатися. І він повертається на передавач, і ця енергія його нагріває. Якщо в залежності від якості цих компонентів, чи в них стоять там певний захист, чи не стоять, цей передавач може нагрітися і перегоріти. В мене був VTX Rush Solo, який не перегорів і навіть через 10 хвилин, просто прийшов в підмот. Але це все залежить від якості компонентів. Я не зустрічав, щоб приймачі перегорали від того, що до них не під'єднана антенка. Але я все одно з цим не ризикую, тому що нема сенсу використовувати приймач без антенки, адже він не буде гарно ловити сигнал. І так само радіопередавачі. Тут передавач Crossfire не так просто дістати антенку. Щоб це зробити, потрібно розкрутити корпус. В LRS це зробити простіше, тому що конектори знаходяться ось тут. Тим не менш, якщо вімкнути передавач без антенки, він може пошкодитися і некоректно потім працювати. Те саме з внутрішніми приймачами пультів. Ось тут я антенку відкрутив і поставив заглушку. Це потрібно для того, що я в моделі відімкнув подачу живлення на внутрішній радіоприймач. І коли я використовую симулятор, мені незручно, що тут антенка стоїть. Тому я це все вимкнув, а Crossfire я просто Знімаю, і таким чином мені зручно літати на симуляторі. І поговоримо про таку частину антенки, як коаксіальний кабель. Це спеціальний кабель, який створений для передачі радіочастотних сигналів. Його не можна замінити будь-яким іншим екранованим кабелем. Більш того, він буває різний в залежності від частоти, на яку плануєш його використовувати, і є куча маркувань в залежності ще від якості. Його не можна взяти і замінити на виту пару. От це буде працювати некоректно. Цей коаксіальний кабель, навіть якщо він підібрано ідеально, він все одно буде нести певні втрати. Коли антенка маленька і маленький як коаксіальний кабель, то ці втрати ніхто не рахує. Якщо я захочу поставити сюди, подовжити коаксіальним кабелем на 10, 20, 30 метрів, відповідно в мене будуть втрати. І ці втрати будуть зростати, якщо цей коаксіальний кабель буде неякісний або якщо він буде підібраний неправильно під ці частоти. Також появилися і виносні антени для певної специфічної роботи. І всі, хто використовує цей коаксіальний кабель, знають, що будуть певні втрати, але вони компенсуються тим, що тепер можна працювати з безпечнішого місця, а антени розмістити у вищу точку. Другий спосіб, як можна створити виносну систему, це виносити не тільки антени, а й самі приймачі. І вже з виносних антен можна по витій парі із приймачів отримувати сигнал. Але, повторюсь, ВТА-пара, вона кріпиться до приймача. Між приймачем і антенкою може бути тільки коаксіальний кабель. На цьому в мене все. Якщо цікавить інша інформація по антенкам, переходь на наступне відео в плейлисті. Але якщо в плейлисті більше немає відео, то дочекайся. Я за кілька тижнів маю туди дописати різні відео. Бувай!